Наша велика подорож Єгиптом добігає кінця, але фінал обіцяє бути не менш вражаючим. Ми відвідаємо один із найстаріших монастирів світу – монастир Святого Павла.
Вы видите на всех росписях большие глаза и маленькие рты. Это чтобы больше смотрели и меньше говорили.
Побачимо святині, які бережуть свою історію понад 1500 років.
This was the boss of all Christian in Egypt. He died before 5 years, and this knows this man. This man very, very good.
А потім час пакувати речі, купувати останні подарунки і вирушати додому.
В общем, полная катастрофа. Так не хочется отсюда уезжать.
Це фінальна глава нашої єгипетської пригоди, і ми запрошуємо вас пройти її разом з нами. Після прогулянки вздовж моря по нафті, про що ми розповідали в 20-й серії, поїхали в монастир Святого Павла, куди нас не пустили минулого разу. Був піст, тому обитель знову була зачинена. Довелося довго пояснювати охоронцям, що ми спеціально приїхали з України тисячі кілометрів в святі місця помолитися.
Сейчас пост, поэтому монастырь не работает. Мы очень долго упрашивали, и нас все-таки пропустили. Вот мы едем в монастырь Павла. Там был огромный скандал, но не страшно. В общем, позвонили папе, папа разрешил нам с Украины посетить этот монастырь, хотя он в эти дни закрыт для паломников. Ну вот, ребята, yes, у нас это получилось. Я в это не верила, но нас пустили. Мы покажем сейчас вам монастырь. Сегодня первый день войны. Как началась война 3 года назад, в этот день началась у нас война в Украине. Будем молиться и просить
Победы!
победы, чтобы все наши ребята вернулись живые домой. Будем просить здоровья для наших родных и близких. Мы в монастыре.
Ну ось цей монастир Святого Павла. Святий Павло, не плутайте з апостолом Павлом, народився у 228 році. Після смерті батьків відмовився від спадку, щоб присвятити своє життя Богові, і зрештою знайшов притулок у східній пустелі Єгипту, де прожив понад 90 років. Жив він у своїй печері, одягнений у пальмове листя, дотримувався суворого посту, їв лише половину хлібини на день, яку, за переказами, йому приносив чорний ворон.
В пост монастырь Святого Павла закрыт, но мы очень просили, они позвонили папе и нас сюда пустили.
Было еще два автобуса. В этих автобусах приехали монахи, служители других церквей. Вот вы видите гиды и монахи. И нам разрешили, папа нам разрешил посетить этот монастырь вместе с ними.
Оце ось за моєю спиною сама старовинна будівля монастиря. Ми бачимо високі стіни. За цими стінами монахи ховалися від бедуїнів, бо тут по історії частенько бедуїни на них нападали. І зараз ми разом з паломниками спробуємо зайти в цей монастир. Ось зараз 12 година, очевидно, що починається там служба, значить, побудемо на цій службі.
И вот в такой компании мы сейчас посетим этот монастырь.
Монастир Святого Павла не раз страждав від набігів кочівників-бедуїнів. Особливо жорстокий був у 1484 році. Тоді багато монахів було вбито, а бібліотека монастиря згоріла. У другій половині XVI століття він був знову розграбований, і монахи залишили його остаточно. Лише через 120 років тут оселилося кілька монахів із монастиря святого Антонія. У 1701 році провели велику реконструкцію. Вежа – одна із найграндіозніших споруд комплексу. Вона мала вхід через підйомний міст і являла собою останній рубіж оборони від набігів кочівників. В минулому її перший поверх служив кладовищем, а на другому поверсі був склад запасів продовольства. У монастирі 4 церкви, 3 з яких знаходяться в старій частині комплексу. Церкву Святого Павла іноді називають церквою печери. Вона знаходиться на 3 метри під землею. Це центр духовного життя монастиря.
Здесь также надо разуваться.
Вхід до храму по сходах вздовж стіни під куполом мучеників. Тут 3 вівтарі. Північний, присвячений 20 чудотворцям стародавнього откровення, центральний – святому Антонію і південний – святому Павлу. Центральний вівтар та частина нефа видовбані в скелі, інша частина храму побудована з каменю.
Вот мы спускаемся в подземную церковь.
Розпис на стелях датується 1713 роком і зображує блаженних святих, ангелів, архангелів, Святу Трійцю. В центральній частині збереглися зображення Христа на престолі, благословення, святого Іоанна Хрестителя, ангелів і архангелів.
Мощі святого Павла зберігаються у мармуровій усипальниці в південній частині храму.
وارحمنا كيريا إليسون، كيريا إليسون، يا رب ارحم، كيريا إليسون.
Где львы?
Под пальмой.
Да?
Да, видишь?
Вижу, вижу, да. Монастырь тигров. О! Тарик с нами.
Да. Фигурки монахов такие смешные.
Да, я снимаю. Очень интересный монастырский сад с фигурками монахов. Лица сделаны из пальм.
А там выход, наверное, еще один.
Здесь находится святой источник. И вот такая надпись: «Не кидайте бабло в святое джерело». Наверное, для руса-туриста. А вот и сам источник.
Джерело, що носить ім'я святого Павла, знаходиться в північній частині комплексу. Воно постачає близько 4 кубометрів води на добу. Вода надходить із гірських ущелин в цементований резервуар, з якого монахи п'ють та готують їжу. Невелика частина потрапляє до другого басейну, де монахи миються, після чого вода потрапляє до третього великого басейну, звідки використовується для зрошення території.
Отсюда течет святое джерело. Решили пройти посмотреть, что будет дальше.
Что там, ничего? Этот источник уходит куда-то вглубь, но там дальше нету прохода. Вот так в пещере. Дальше прохода нету. Там видно расширение. Этот источник течет вот отсюда. Это жернова.
Я не знаю. Думал, что вы русский. Простите.
Ничего страшного.
Ладно, все.
Мы поднимаемся по лестнице, чтобы попытаться снять всю эту красоту сверху.
Во, смотри, что там.
Да, монастырь.
Блин.
В этой башне монахи прятались от набегов бедуинов. Спускаемся в церковь Святого Павла. Сейчас в ней идет служба. Никого нету, только мы. С Украины улыбающиеся львы. Мы просто послезавтра улетаем. Вы видите на всех росписях большие глаза и маленькие рты. Это чтобы больше смотрели и меньше говорили. Здесь сейчас идет служба. Здесь мощи хранятся, мощи святого Павла. В церкви очень пахнет ладаном.
Вход в монастырский сад. Это наша группа. Тарик, Лиза, Виктор и я.
Це приміщення, ось ви бачите, в якому жила людина Амба Агасон. Він писав книжки, писав про те, як дійти шлях до Бога, піти в пустелю і все. І навіть були такі королі, як він писав, які залишали все, залишали своє королівство і йшли в пустелю, усамітнювались і шукали шлях до Бога, шлях до щастя, шлях до безсмертя. Анба Агатон народився у 1922 році, був монахом, потім настоятелем монастиря Святого Павла. Пізніше став митрополитом Ісмаїлії. В монастирі переймався не лише духовними справами, але й відновленням господарства, будівництвом нових церков. Написав низку богословських творів, найвідоміший з них «Про Бога і віру в його єдинство». Вот это Агасон.
Да, вот.
Вот this. А вот это кто?
Он тоже.
А и это тоже.
Да, много, много.
Так,
А он это.
это могила его?
Да, это да.
А,
Да.
He here, да?
Yes, exactly.
это могила Агасона.
Это могила, я не знала.
Но он здесь жил.
Помер у 1999 році і похований тут в монастирі. Копти приходять до його усипальниці, щоб вшанувати пам'ять свого ігумена і митрополита. Получается, что это как комната-музей. Тут его часы, книжки, вон всякие документы, паспорт, велет, вот хрестики. Это его одежда священника.
Так.
Тарик, вот там, это шапка?
Это Ингиль, это твой буква.
Это шляпки, покажи, Тарик.
Да.
Шляпки. Это шляпки, а это шляпки ты.
Вот здесь показать.
Для праздника?
Черный и белый.
Черный?
Черный и белый.
Да, вот его шапки, черные и белые.
Да, белый, а это... Да.
Белая на праздник, черная по всей, ну, ежедневно.
Да.
Кльово.
Вот он в черной и белой шляпке.
Шапки.
This was the boss of all Christians in Egypt. He died before 5 years, and this knows this man very, very good.
Угу.
Amba Shnuda. And this man, he, if you want to see him no good, this man in this photo and in this photo.
Он был здесь, в этом месте.
Да.
Главный в Египте умер около 5 лет назад.
Угу.
Главный православный
Священник коптов.
Шнуда.
С грустью покидаем этот монастырь. Пора возвращаться в Хургаду. Вот возле этого креста сверху мы были на крыше. Какие классные ворота. Сверху перегородки из пальм. Такая толщина, Витя. А ну положи, иди ручку. Смотрите, какая толщина ворот. Такое впечатление, что им до сих пор надо защищаться от бедуинов. Смотри, какой классный вид.
Да.
Мы с грустью покидаем сегодня этот монастырь. Но я думаю, мы сюда вернемся. Напоследок мы зашли в сувенирную лавочку, хотим купить себе что-то на память. Ну, хотя бы что-то об этом прекрасном монастыре.
А це книжна лавка. Тут релігійна література, мабуть, все арабською мовою, може, коптською мовою. Але до нашої родинної бібліотеки ці книжки явно не пасуватимуть.
Сегодня 24 февраля. Ровно 3 года назад у нас началась война. Сегодня, находясь в этом святом месте, мы молились за вас. Мы молились за наших ребят, за то, чтобы они все вернулись домой живыми, за то, чтобы закончилась война. Мы молились о нашей победе. Надеюсь, наши молитвы будут услышаны. И весь этот ужас прекратится.
Це була неймовірна мандрівка. Ми побували в монастирях святого Антонія і святого Павла. Зайшли у найдавніші храми світу, бачили печери відлюдників і навіть священні джерела. Древній Єгипет відкрив нам свої таємниці. Останні 2 дні в Єгипті готувалися до від'їзду. Збирали речі та купували подарунки собі, родичам та знайомим. Мархаба!
Они ж не могут.
Прямо.
Смотри, у него кораллы висят, или это с моря, видишь?
Да.
Розовые, это все в кораллах.
Подъезжай ближе.
Да. Видишь, я его не могу.
С него капает вообще.
Да, я понимаю, но я его отъехать не могу. Есть?
Да.
Блин, баран. Ну что такое? Блядь, с двух сторон, что ли, долбоёб? С нами, как всегда, завтракают коты. Еще немножко уже влез на досточку. Ну, молодец, а мне теперь где сидеть? <laughs>
Ну що, ось і настав час залишати Єгипет. 27 лютого о 10 ранку у нас літак на Стамбул. Тарік пообіцяв нас привезти в аеропорт. Зараз їдемо в Каусер. Біля його квартири зустрічаємося, віддаємо ключі від машини. Ось такий красивий схід сонця. І оце наша стеля, де ми шарили шашель, і місяць, і один тиждень бомжували отам, де відкриті двері, і стоїть мій наплічник.
Поехали, прощаемся с нашим Тибавью. Лифт сегодня не работает, можете себе представить. Пятый этаж, крыша. Всегда работал, именно сегодня не работает. Вообще у нас происходит какая-то мистика. Вчера целый день солнышко грустило, даже ни разу не показалось из-за туч. Такое здесь впервые за 2,5 нашего перебывания. Еще я забыла, вчера потеряла в Гаузепе паспорт, точнее потеряла его позавчера, возвращались, вчера его забирали. А сегодня утром у нас впервые, также за месяц нашего перебывания, не работает лифт. У нас пятый этаж, крыша. Мне кажется, Египет не очень хочет нас отпускать. Вот прощаемся с нашим морем.
Я тоже бросаю монетки, чтобы нам сюда еще вернуться. Прощаемся с морем, прощаемся с солнцем, с нашей машинкой, которая нам прослужила здесь 2 месяца, с Тибавью, вон он на заднем плане белеется, и отправляемся в аэропорт. У нас будет очень тяжелая дорога. Привезли нас в аэропорт. Прощаемся уже совсем с Египтом. Вот у нас багажа целый кулек и еще один кулек у меня в руках нам Тарик напаковал, чтобы мы там, не дай бог, с голоду где-то не умерли. В общем, полная катастрофа. Так не хочется отсюда уезжать.
Хургада. Аеропорт. Чекаємо на посадку. Вдалині рідний Алькаусар, там ми жили місяць. Потім Аляхія Тібаб'ю. І от вже аеропорт. Далі переліт до Стамбула. В аеропорту чекали 10 годин рейс на Кишинів.
Attention please. Pegasus Airlines, flight number PC. Вот отдыхаем нашей компашкой.
Охрененно как это.
Охрененно, как отдыхаем. Именно так. Витя, ножками, пожалуйста. Примерно где-то так. 9 часов в аэропорту.
Еще позу принять.
<laughs> Я не знаю. Попробуй их за уши закинуть.
Із столиці Молдови автобусом до Одеси, там пересіли в інший автобус. І ось оцей наш білий автобус, який їде на Київ. І в обід були вже вдома. Ну ось і настав час підбивати підсумки нашої 2,5-місячної мандрівки Єгиптом. Спочатку про ціни. Орендувати квартиру в Єгипті на місяць можна приблизно за $200. Машину не новеньку, але можна орендувати за 220-250 доларів. Наша машина 2,5 місяці нас возила майже без поломки. Бензин там дешевий, коштує 14 гривень на наші гроші. Овочі, фрукти також дешеві, наприклад, помідори коштують лише 4-4-5 гривень за кілограм. Ну і зараз, кому цікава історія Єгипту, розкажемо традиційно, покажемо кілька книжок, які можна прочитати, які знайшлися в нашій родинній бібліотеці. Насамперед, звичайно, книжка Наполеона Бонапарта «Єгипетський похід». Там він Розповідає про свій похід в Єгипет десь у 1800-х роках позаминулого століття. Ось є книжка Медведка «К востоку и западу от Суэца». Ось бачите, тут все це арабські країни. Але ця книжка досить упереджена, вона ще видавалася в Радянському Союзу і пишеться з точки зору марксизму-ленінізму і пролетарського інтернаціоналізму. Більш об'єктивна книжка Аліка Ейнштейна «Войны и дипломатия в арабо-израильском конфликте в 20 веке». Також це цікаво прочитати тим, хто цікавиться історією подій на Близькому Сході. А кому не цікава науково-популярна література, пропонуємо бестселер Кен Фоллет «Ключ к Ребекке». Тут в захоплюючому жанрі детективу описуються події напередодні битви під Ель-Аламейном у Другій світовій війні. Ну ось іще ми маємо із серії «Жизнь замечательных людей» книжку про Гамаля Абдель Насера. Ну, оце саме про нього писав поет: «Сидит в песках и чешет пузо, полуфашист, полуэсер, герой Советского Союза Гамаль Абдель на всех Насер». І про нього Висоцький навіть написав з цього приводу ось таку пісню.
Потеряю истинную веру. Больно мне за наш СССР. Отберите орден у Насеру. Не подходит к ордену Насер.
Під час президентства Гамаля Абдель Насера в Єгипті наприкінці 70-х років Єгипет і СССР дуже дружили. Тоді в Єгипті працювали військові радники і навіть викладачі сільського господарства. Там кілька років працював однокурсник мого батька і викладав сільгоспмашини. І з того часу в нашому родинному музеї зберігається ось такий значок з портретом Гамаля Абдель Насера. А загалом 2,5 місяці в Єгипті – це була подорож, яку неможливо втиснути в кілька слів. Ми бачили море і пустелю, піднімалися в гори, спускалися в печери. Але будь-яка мандрівка закінчується, щоб дати початок новій. В цьому і полягає магія подорожей. Завжди хочеться повернутися. І ми повернемося уже менше, ніж за 3 місяці.